У Шостці відбулась зустріч ветеранів з представниками Шосткинської районної військової адміністрації та головним лікарем Центральної районної лікарні Олегом Штогриним. Обговорили актуальне питання – реабілітацію та медичне забезпечення ветеранів та їх сімей. Олег Штогрин розповів про медичне обслуговування для демобілізованих бійців, зокрема про відкриття реабілітаційного відділення.
Відділення у нас дуже хороше, хто там був, хто бачив, завдяки німецьким партнерам, які нам допомогли його це все зробити. Місцевий бюджет виділив придбання апаратури. Фахівців ми готовили не один рік, і е, зараз у нас вже на першому місці то, що в нас не вистачає фахівців на людей.
За словами головного лікаря, у планах збільшити кількість фахівців з фізичної реабілітації, оновити обладнання у фізкабінеті та для реабілітації. Олег Штогрин також зазначив, що Кабінет міністрів України зменшив перелік категорій осіб, за лікування яких Національна служба здоров'я України компенсує кошти лікарні.
Є певні е, нюанси, але у нас установка є е, по пільговим контингентам і ветеранів війни, і чорнобильцям. Навіть якщо він не підлягає тій реабілітації, за яку нам заплатять, на амбулаторну реабілітацію і навіть при необхідності на стаціонарну ми оформляємо всіх.
Ветерани мали можливість поставити головному лікарю запитання, зокрема щодо складнощів в отриманні амбулаторної та стаціонарної допомоги. Олег Штогрин визнав, що такі складнощі існують і ветеранам важко потрапити до лікаря поза чергою, як це передбачено законом.
А ми поставлені в такі рамки по програмі медичних гарантій, а цей закон пізніше, ніж закон про ветеранів війни. Для них нема ні ветеранів, ні чорнобильців, ні багатодітних, ні вагітних. У них все екстратериторіальність і екстра це от, всі, всі, всі люди рівні, всім допомога надається на одинакових рівнях, всі записуєтесь через сімейного лікаря до вузького спеціаліста, і тоді получите за це гроші. Розумієте, я слово гроші тут не кажу, ми ще раз кажу, на місцевий бюджет, розуміємо, ми не обідніємо від цього, але просто із-за того виходить, що ми, ми, ми не можемо виконувати по-нормальному ну, свої обов'язки перед вами, в, першу, в тому числі і в першу чергу перед вами.
Олег Штогрин також повідомив про нестачу лікарів.
До кого саме важче попасти? До невропатолога, до кардіолога. Два невропатолога мобілізовані служать. От представте собі, сразу мінус два невропатолога. Кардіолога було два, одна виїхала в Конотоп, осталося один. Все, її нема, вже нема. Все, от проблеми. Тому і такі проблеми є. Травматолог у нас один. Тоже ж, <clears throat> єдине, що в нас хірурга два, а всіх остальних менше. Тому я прошу, по-перше, відноситись з розумінням.
Для уникнення непорозумінь з обслуговуванням ветеранів їхні помічники будуть знаходитись у поліклініках.
Основне робоче місце буде в поліклініці. Щоб була якась людина, до якої, якщо ветерану не виходить, що він йшов до неї.
Під час зустрічі також обговорювалось питання відшкодування плати за М Р Т.
Інформували, що у нас є відшкодування за проходження М Р Т там, чи К Т, не пам'ятаю. Потім, ну, коли зіткнулися з цим питанням, виявилося, що це тільки для стаціонарних хворих.
Тобто для амбулаторних, кого направляють на М Р Т, е, відшкодування немає. Правильно е, я розумію?
То, що в лікарні стоїть апарат К Т, він безкоштовний. Хворий на онкоскринінг, деколи, коли в нас нема контрасту, просимо купити контраст. Кажу, опять же, як є. А так К Т безкоштовне за направленням, безкоштовне для всіх, в тому числі для ветерана. Якщо вам хтось сказав, давайте гроші за К Т, тут навіть не до адміністрації, а прямо до мене, тому що я за це б'ю по рукам. А М Р Т, на жаль, у нас приватне.
Щодо безкоштовного У З Д, то його можна зробити лише у двох місцях через брак кадрів.
Безкоштовне У З Д для амбулаторних хворих в поліклініці на четверть ставки доктор, і в діагностичному центрі теж доктор, там теж безкоштовно. От, два, дві позиції, де є безкоштовне У З Д. В стаціонарі два доктора на півставки роблять У З Д стаціонарним або ургентним хворим, які поступають на приймальне відділення.
Олег Штогрин зазначив, що за останні три роки до Шосткинської центральної районної лікарні прийшов лише один молодий спеціаліст, тоді як раніше приходили п'ять-шість щороку.
Зараз їх немає.
Все плюс, все податково.
Молодих фахівців. Молоді фахівці в минулому році бюджетний розподіл Сумського державного університету був сто сімдесят чоловік. Бюджетний розподіл, тобто ми їх, їх розподіляють, де є місця по Сумській області. дев'яносто чоловік, сумчан, Сумської області я маю на увазі, відмовилися від державного розподілу і уїхали на ту сторону Дніпра. Проходити платну інтернатуру. І від Ромен відказалися, і від Конотопа відказалися, і від Шостки. Тобто тут питання не в окремо взятій Шостці.
Минулого року Шосткинська центральна районна лікарня подала заявку на тринадцять молодих фахівців.
Прилетіло всі тринадцять. Семеро вже сказали, що ми вас не останемося. А хто прилетів? Із Волині, із Києва, із Сум тих самих, понімаєте? От і все, кадрова політика.
Також обговорювалось питання відсутності транспорту для перевезення лежачих хворих. Хвилююче питання озвучив фахівець із супроводу ветеранів Сергій Попченко.
У нас є в терцентрі послуга соцтаксі, але там тільки для візочників.
У нас є дві носілочних машини, правда, вони не стоять, не чекають, коли кого треба привезти. Якщо в когось є проблема з доставкою лежачого або маломобільного пацієнта або хворого в стаціонар чи в поліклініку, то це треба виходити на адміністрацію через секретаря, і ми це вирішимо.
Треба зазначити, що у Шосткинській військовій районній адміністрації працює відділ по роботі з ветеранами, куди можна звернутися за консультативними послугами. Оксана Тарасюк, виконувачка обов'язків Шосткинської військової районної адміністрації, повідомила, що в районі передбачено двадцять три посади помічників ветеранів, але наразі працює лише одинадцять. Ці посади створені для адаптації демобілізованих військових до мирного життя та надання їм допомоги в різних сферах.